Майбутні модельєри показали свої роботи. У Житомирі відбулася восьма обласна виставка-конкурс моделювання одягу, у якій взяло участь майже сто учасників з усієї області. Оцінювали роботи компетентне журі у різних номінаціях.
Тут представлені чотири номінації. Це одяг для ляльок, одяг в'язаний для дівчат, одяг зшитий і аксесуари. Аксесуари з бісеру і з різних таких матеріалів, як тканина, нитки, шкіра.
Обрати найкращих нелегко, розповідає Оксана Арбузова. Багато робіт гідні призових місць.
З кожним роком дуже дивуєшся, звідки береться натхнення, фантазія, сили для створення цих чудових виробів. Тому що кожен рік, дивлячись роботи представлені, думаєш, що ще краще можна зробити. Але наступна виставка дивує знову і знову.
Для тих, хто віддає перевагу оригінальності і неповторності в одязі, самостійне виготовлення предметів гардеробу і аксесуарів – безпрограшний варіант та економічно вигідний, розповідає п'ятнадцятирічна Наталія. Вперше шити одяг почала чотири роки тому, і тепер у її шафі не один виріб, зроблений власними руками.
У мене чотири плаття для мене, е, три спідниці, е, одні штани.
На конкурс дівчина привезла червону сукню, яку пошила собі на випускний вечір.
Плаття з трикотажу, е, дуже е, складна тканина, з якої важко буде шити плаття, оздоблений бісером червоного кольору і до нього також ремінець е, як прикраса.
Також для учасників виставки конкурсу в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді влаштували показ колекцій одягу. В якості моделей виступили студентки професійного ліцею сфери послуг та курсанти військового інституту.